Всім привіт! Хочу розказати вам особливості роботи розеток в період, коли виключають світло. Уявимо, що світло нема, наприклад, дванадцять годин із двадцяти чотирьох. Коли світло включається, що люди будуть робити в цей момент? Вони, скоріш за все, включать всі електронні прилади, опалення, воду, все, що є. Тому що вони знають, що у них є там дванадцять годин, а далі світла знову не буде. І що вони будуть з цим робити? А, а з цим вони робити будуть наступне. Вони все включать, і напруга в розетці трошечки понизиться. А минулої зими у нас понижалась напруга до ста п'ятдесяти — ста сорока вольт. І е, це вже небезпечно для домашніх приладів. Чому небезпечно? Пояснюю. Е, наприклад, у вас напруга прилади, такі як холодильник е, і всі інші, розраховані на двісті двадцять — двісті п'ятдесят вольт. Е, і якщо цих вольт їм не вистачає, е, ну, наприклад, візьмемо холодильник, двісті двадцять вольт і, наприклад, двісті е, ватт мощність холодильника буде. А, тобто а, потребляємо е, спожив, е, струм, який бере холодильник е, в процесі роботи, це один ампер. Тому що якщо ми двісті ватт поділимо на, ой, двісті ватт поділимо на двісті двадцять вольт, буде один ампер. А тепер дивіться, якщо у нас не двісті і один, для того, щоб працював е, холодильник на струмі один ампер, йому потрібен отакий от, ну, умовно кажучи, дріт, щоб проводити цей один ампер і всі мікросхемки, які, які на ньому, і там мотори, і все, вони розраховані на, ну, там, якоїсь такої товщини, щоб проходив один ампер. Уявімо, що у нас не двісті двадцять вольт, а, наприклад, двісті, сто двадцять вольт, ну, як в Америці. Е, то ми беремо двісті ватт, ділимо на сто, там сто десять — сто двадцять вольт, у нас виходить, ну, грубо кажучи, два ампера. два ампера, е, це значить, що оцей от дріт, який всередині вашого холодильника, він повинен бути в два рази товщий.
щоб проводити два ампера. А якщо він не буде два рази товщий, він буде нагріватися, тому що у нього буде зростати опір, він не може проводити ці два ампера, він починає нагріватись. От як а, лампочки накалювання, вони горять, світяться із-за того, що у них опір великий, і вони нагріваються і випромінюють світло. Але дротики і мікросхеми світло не випромінюють, вони згорають. Тобто, включаючи щось в розетку взимку, коли буде суттєве обмеження електропостачання і світло будуть давати маленькими шматочками, як обіцяють, дві години, чотири години на добу, то можете собі уявити, всі включать зразу моментально всі обогрівачі, всі конді-, кондиціонери будуть на підігрів, всі бойлери всі, всі включать, всі-всі-всі одночасно. Напруга сильно просяде, тому що не тому, що вона, її мало буде, тому що мережа не способна, не здатна вона проводити цю всю напругу до всіх користувачів в такому обсязі. Тому напруга просяде, можуть згоріти провода на вулиці, тому що там теж впаде напруга, і е, треба буде передавати оцей струм, який залишається, який збільшується, коли напруга падає, струм збільшується, її треба буде передавати. А, а провода, вони не в змозі це робити. Тому я би радив всі прилади, які ви хочете, окрім обігрівачів, взимку або коли у нас там почнуться серйозні блекаути, вмикати в якийсь екофло, а обігрівачі уже в розетку. І радив би ще купити якийсь, наприклад, вольтметр, щоб бачити, скільки у вас там тих вольтів в розетці. І якщо там вольтів, наприклад, менше, ніж сто шістдесят, сто шістдесят, то ніякі телевізори, холодильники туди не вмикать, тому що підете за новим телевізором і холодильником. По гарантії таке не будуть ремонтувати. Я сподіваюся, це відео було корисне. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду далі знімати ще якісь відоси. Все, всім пока.